Доброго вечора, дорогі шановні люди. Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі українці, дорогі люди, я, я християнин. Я читаю Святе Письмо, і Слово Боже вчить, щоб люди, які вірять в Бога, молилися. І тому я закликаю усіх вас, усіх тих, хто щиро вірить в Бога, щоб молилися. Молилися за нашу Україну, за ізраїльський народ, за наш народ, там, де зараз відбувається війна. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував мир і спокій нашій державі і Ізраїлю, і також нашим серцям. Но найважливіше, я хотів вам сказати радісну звістку. Ми сьогодні багато чуємо новин, багато поганих новин. Но коли ми чуємо, наприклад, таке, якщо завтра буде дощ, то людина в виборі, чи брати парасолю, чи не брати, це її вибір. І я хочу сказати вам добру звістку, але це кожна людина обирає, чи приймати, чи не приймати. А добра звістка – це те, що Бог, який створив нас з вами, любить людей. Бог, Він настільки сильно полюбив людей, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа у цей світ, щоб спасти людей. Багато християн, які рахують себе християнами, ходять до церкви, вірять в Бога, но так і не знають, для чого Ісус приходив на цю землю. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти від пекла. Тому що ми є всі грішні і заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, пекло. І це не жарти. І щоб не потрапити в пекло, Ісус Христос, Син Божий, Він прийшов на цю землю, прожив життя, яке ми не в змозі прожити, і помер смертю, на яку заслуговуємо ми. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе, і Він помер. Но в третій день Христос воскрес. І Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для спасіння людям, для спасіння своєї душі, кожній людині потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо від імені Христа. Примиріться з Богом, Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, читайте Святе Письмо, там все це написано. Господь попереджав і про війни, і про голод, і про мор. Господь Ісус, Він все це говорив, і все це написано в Біблії. Читайте Слово Боже, віруйте в все, що там написано. І Бог буде вас благословляти, Бог буде давати вам добро. Сповідуйте свої гріхи перед Богом. Через віру в Ісуса Христа Бог вас простить. І як вдячність Богу, робіть добро іншим людям. Будьте вдячні Богові не тільки на словах, а й на ділі. Я все це говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де кожен з вас буде проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже, що на людей, що на себе. Я був залежний, не міг зупинитися. І єдине, що я думав, мене зупинить, це самогубство. Но дякувати Богу, я лишився живий. І коли мені зустрілися віруючі, подарували Слово Боже, яке я почав читати, то моє життя змінилося. Бог забрав мене з залежності, дав мені бажання жити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що це сам Бог обіцяв. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного вам вечора, щасливої дороги.